У п'ятницю, п'ятнадцятого серпня, заплановано зустріч між президентом США Дональдом Трампом та російським диктатором Володимиром Путіним. Третій президент України Віктор Ющенко оцінив перспективи цих перемовин і натякнув на події тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Віктор Ющенко сказав, що нинішній дипломатичний крок дає відчуття, ніби Україна для американського президента не на першому місці. Далі цитата. Таке відчуття, що Україна у цьому дипломатичному раунді не є перша для американського президента. Спочатку потрібно нібито зустрітися з агресором, зазначив третій президент України в ексклюзивному інтерв'ю для Радіо Свобода. Ющенко застеріг, що переговори між Трампом і Путіним можуть обернутися повторенням історичної помилки. Він мав на увазі Мюнхенську угоду тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Далі цитата. І тому ми ще раз повертаємося до того, що не хотілося б дуже робити ту помилку, яку восени тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Мюнхені зробила європейська демократія. Вони під ціллю знайти коротшу дорогу до миру вийшли на Мюнхенську мирну угоду, яка кінець кінцем привела до війни, самої масштабної в історії людства. Дуже багато аналітиків сьогодні про це говорять, що вчить історію, додав він. Резюмуючи, Ющенко зауважив, що президент Франклін Рузвельт ніколи не проводив подібних переговорів із Гітлером чи Муссоліні. Чому не проводив з окупантом та загарбником такі політичні раунди, які, на жаль, сьогодні розпочинаються з Путіним, запитав екс-президент України. Тим часом прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков сказав, що російська сторона не планує підписувати жодних документів та угод за підсумками зустрічі Володимира Путіна і Дональда Трампа. Далі цитата. Нічого не очікується, нічого не готувалося і навряд чи буде якийсь документ. Але враховуючи, що буде спільна прес-конференція, Путін окреслить домовленості і розуміння, яких вдасться досягти, зазначив Пєсков. Він додав, що на зустрічі обговорюватимуть питання, пов'язані з українським врегулюванням. Президент Путін і президент Трамп мають намір розмовляти, вони готові розмовляти і будуть обговорювати найскладніші питання, сказав Пєсков. Прес-секретар Кремля також заявив, що війна в Україні складна і багатогранна субстанція, і поскаржився, що адекватної відповіді з боку європейців вони, мабуть, не дочекаються. Коментуючи питання про врахування позиції президента України Володимира Зеленського під час зустрічі, Пєсков зазначив, що нині мова йде виключно про переговори Росії та США, а обговорення з українською стороною належить до наступних етапів.